На факти опирався. Лук'ян як юрист на сучасність доповнюють один одного і розширюють книжка. Я 5 років тих же самих мордовських таборів із клубу місцевого. От другий раз уже, здається, коли не, але у
Я в свій час, ну, поклав собі так, як клятву, я про це ніколи не говорив раніше, бо то не було потреби, але сам собі я це взяв, що я напишу про тих людей, які, знаєте, вміли добре держати карабін, крис, кулемет там чи ще щось, і воювати за незалежну Україну проти всіх окупантів, проти німецьких, проти польських і проти російських окупантів. І ці люди у концтаборах не гнулися, не хилилися, розумієте, але з гордістю тримали, знаєте, честь українського воїна.